Перекус з АТБ, який найсмачніший. Піду від найдешевшого до найдорожчого. Хот-дог 29. О, він повністю закритий, а намальований отакий. Куштуємо. Ось такий він має всередині вигляд. Тут просто булка, всередині якої сосиска, а всередині сосиски типу гранули з кетчупа. Чесно кажучи, на мій смак таке собі задоволення, тому що сосиска трохи пересолена, цей кетчуп майже не відчувається. І якась от мені не сподобалась дуже якась така булка, наче вона запрівша, дуже м'яка. Він мені взагалі не пішов. Багет 34 гривні. Ось такий він має вигляд. Куштуємо. Друзі, ну ви тут все самі бачите. Давайте подивимося, який він всередині. Тут у нас один шматочок ковбаси розрізаний навпіл, трошки моркви і купа хліба. Піца з куркою та оливками 39,50. Ось такий вона має вигляд. Куштуємо. Це було трошки краще, ніж попереднє, але дуже мало начинки. Прям дуже мало. Здається, таке враження, що майже немає ніякого смаку. Смак коржу і все. Бургер 48 гривень. Ось такий він має вигляд. Куштуємо. Ось такий він у розрізі. Трохи кетчупу зверху. Є солоні огірки, сирок чеддер і куряча котлета. Реально, по зросту ціни зростають і смакові якості. Бургер мені сподобався набагато більше, ніж піца. Сендвіч з салямі 56 гривень. Ось такий він має вигляд. Куштуємо. Друзі, не дивлячись на те, що тут дуже мало начинки, смак при цьому реально насичений. Дуже сильне якесь таке копчення, відчулася ковбаска, відчулася ця шинка. По самому смаку мені смачно. Але якщо враховувати ціну, то перемагає реально бургер.